Фруктовий бум у Могилеві-Подільському. Літо – це час соковитих фруктів та свіжих овочів. І немає кращого місця для їх придбання, ніж місцевий ринок. У літній сезон особливо хочеться збагатитися вітамінами та поласувати смачними ягодами. Ціни різняться, залежно від місцевої до імпортної продукції. Продавці кажуть, найбільше наразі купують черешню, вишню, персики та абрикос. Є вже також смородина, малина та шовковиця.
Ціни порівняно з прошлим роком, позапрошлим, набагато дешевше. Це пов'язано з тим, що в нас дуже великий урожай в цьому році. Дуже великий урожай. Будь ласка, приходьте до нас. У нас все є. Черешня, вишня, в асортименті абрикоса різна пішла, е, помідори, огірки нам привозять, а ягода вся наша йде. Вишеньки йде кілограм від п'ятнадцяти гривень, дивлячись за калібром і за якістю вишні. Від п'ятнадцяти гривень до тридцяти-тридцяти п'яти така ціна. Абрикоси теж від тридцяти до шістдесяти п'яти. Малина теж від п'ятдесяти гривень.
Відтак сезонні ягоди та фрукти нині є на всі смаки та гаманці. Не пропустіть цей швидкоплинний період та побалуйте себе та рідних чимось смачненьким та соковитим. Адже вже скоро сезон ягід замінять кавуни. Аграрії прогнозують, що ціни на них у липні-серпні будуть такі, як і в минулому році.